Вітаю, вас беруть до EA Games. Нарешті я влаштувався на роботу. Ой, вибачте, вас звільняють. От дідько. За EA Games пішов новий гейм-директор Battlefield, не випустивши жодної гри. Підпишись та постав подобайку. Наприкінці 21-го року Electronic Arts, ще одна студія зла, анонсувала своєрідний перезапуск серії Battlefield. Видавництво переглянуло процес виробництва серії та відкрило додаткову студію для сюжетних елементів франшизи. Але, здається, щось пішло не так. Один із нових керівників Battlefield пішов з EA Game, так і не випустивши і навіть не анонсувавши жодної батли. Мова про Маркуса Лето, арт-директора перших трьох Halo. Він створив і очолював Ridgeline Games, студію, якій доручили одиночну частину наступних Battlefield. І як вам таке? EA Games знову знайшла когось винного у повному провалі Battlefield 2042. На даний момент у Steam гра має змішані відгуки. Чи EA Games остаточно вирішила, що їх батлі не потрібна одиночна кампанія? Хоча, якщо так поміркувати, в них і мультиплеєр так собі виходить.